Всім привіт! Знову Yarik Mazur і Петро Мазур Ярославович. І ми, бачите, строїмо тепличку. Наші теплички залишилися у нас на Херсоні, якими ми вибудували і заробляли свої гроші для прожиття. І тато зібрався собі ставити тут теплички. Тут у нас будуть вирощування розсади, ранньої розсади, будемо продавати як розсадою, бо в нас є дуже багато насіння, F1, ну, першої репродукції, дуже доброї там капусти є, ну і багато різного, там помідора є.
Забрали.
Забрали з Херсона, да, що ми хотіли вирощувати багато, у нас там вдома гектари були, так як тут у нас землі небагато, то будемо садити на розсаду. На той рік у нас буде розсада продаватися, так само можна буде заказати там через пошту. А зараз, а після розсади батько буде вирощувати тут огірок, так?
Так.
Огірочок, бо огірочок.
Огірочок і по боках, це тільки на середину огірочок буде, так як вона тут низька, а на середню два ряда можна чи чотири пустити.
Да. Да. Так. Пустити огірочка.
Спокійно буде. Ми пробували, так що боки ми можна відкрити, взяти.
Так. Будемо робити. Так. Для того ми робимо таку, це все буде дешевша теплиця, тому що все-таки гроші не дозволяють желізну якусь зробити.
Так.
І хто знає, що може ще й вернемося додому, щоб не вложувати великі гроші в чужу теплицю, потім не забереш і поїдеш, а тут все останеться.
Так.
Тому, на щоб заробити на тепер, ми збудуємо таку тепличку.
Одне більшість піде гроші, це на плівку.
На плівку, так.
На плівку. Заказ будуть, мене питають, де ви плівку. Мене плівку брали, Планета Пластик була така непогана, у мене 5 років відстояла, шостий, ну вже хлопці передавали, що в мене там і ця порвалася.
Да. Порвалась. 5 років, так.
Там як були відкриті двері, ну і вітри, і все остальне, так що порвали. Але 5 років це суперово. І дехто говорить, що на дереві теж менше буде. Ми її не будемо бити. Я маю прибивати.
Да.
Я попробую натягнути її, пленку по стовбурах дамо, по латах дамо, по всяких балках і подивимося, як воно у нас вийде. Я думаю, що вийде непогано.
Так.
О, а тут ми укріпимо. Дехто теж питає, тут збоку буде доска, ще йти будуть ті лати, там центральна буде, а остальне можна по самих тих латах вкинути, брусках можна вкинути просто-напросто дроту, дріт, щоб було у нас нормально.
Так. Зробимо, да. Так, дріт.
На зиму, звичайно, її лишати не можна, як на сніг, бо тому що сніги все рівно, то не південь.
Завалять, да.
Хоч у нас там буває, треба більш конусно. А тут ми просто-напросто будемо плівку, як то кажеться, аж весною. Це підготуємо, а плівку весною. Ну, це може в кінці лютого бути, подивимося по погоді.
Накриється весною, да.
Так як зараз примхливі погоди, може бути і тепла ціла зима, як то говориться.
Да. Так є. То зараз ми будуємо її, знімемо ролик, як ми будуємо. Тут у нас стовпчики через 2 метри, так?
2 метри, тут 2 метри.
2 метри. Ну, як у нас профільна була теплиця. Технологія та сама, тільки тут дерев'яна буде. І буде посередині будуть стовпчики.
Дерев'яне, так.
І таки зробимо дерев'яну тепличку. Думаю, добре вийде. Все детальніше про теплицю ми знімемо ще ролик окремо, скільки в нас вийшло.
Да. Помаленьку будемо Той скидувати, потім до кучі зберемо і покажемо від початку до кінця, як вона, як накрили.
Да. До кінця. До як ми накрили, да.
Та. Тут можна по теплиці так робити.
До як накрили. Тут у нас розстояння
40 метрів, 40 на 6.
40 на 6. Ну, у нас в Херсоні були 50 на 6 теплиці профільні.
У нас було 50 на 6.
Ось можна перейти по ссылці, буде в описі відео наші теплиці, як ми там строїли їх ще по $700. У нас була тоненькі теплиці, дуги, але простояли 5 років, хоч би що.
Так, так.
Там розказували, що у вас вона не встоїть, а вона стояла, і ми...
Стояла, ну це переважно катаклізм, як буде люба, може як то пострадати.
Да. Да. Люба. А в сусіда і така ось з такої труби.
Тут люба 56-та труба була, то її професіональна, її погнуло.
Зігнуло, погнуло. Так само, як нашу маленьку, да.
Пленка була добра, і її просто деформація, він мусив під зріз зрізати.
Да, і заново все переробляли.
Було таке, ну тоді була просто катаклізма така була, прийшлася в нас.
Да.
У нас теж є відео, яке воно погнуло та дійсності, що то був дощ, і прямо, я не знаю, ураган якийсь такий страшний, що його придавило з дощом, з вітром.
Да, відео є. Да. Роздавило повністю, да. Дві теплиці нас роздавило, у нас було 5 теплиць, дві роздавило і 3 осталося.
А це вже до нас, бачите, це наші вже котики.
Да. Наші котики вже львівські.
Вони мене люблять. У мене відео є, останнє відео з Херсонщини. В тепличці я знімав відео, кавуни там показував і ціни в копанях.
Да. Ага.
І до мене теж кіт прийшов, останній раз я його бачив. Ну як, не останній, але сфотографувався з ним.
Да, да. Да, за нашими котиками там дивляться в Херсоні.
А це, бачите, прийшов і люблю котів, люблю собак.
Ага.
І у нас собачки ще, і є котики.
Так є.
Ми собі взяли, бо це без них теж радість.
Є котики. І буде тепличка. Буде тепличка, будемо займатися, буде цікаво, знімати будемо ролики. Так, а хто не хоче собі поставити тепличку своїми руками, наприклад, немає часу, все ми десь на роботі, то в описі під відео можна поставити, там є силочка на хлопців, які роблять теплички. Леонід Маркович, переходимо, ставимо теплички, в них там є ролики, отзиви людей, кому вони ставили. Вони ставлять як великі професійні, так і маленькі теплички. То переходимо в описі під відео. А ми з татом будемо зараз ще збирати. І далі буде ролик, ще ми будемо шукати ще собі мотоблок. Бо так ми нанімали людей все робить.
Так. В теплички тракторець такий не піде, бо це невелика. В такому в мене було там два мотоблока.
Да. Там десь ще стоять, дай Бог.
Було там та десь сусіда стоять вони. Хотів я тут взяти, зараз вони дуже велика ціна підросла.
Будемо шукати.
Дуже, але вже буду шукати, хочу все рівно. Якщо там може щось, не знаю, але все рівно можна.
Да. Треба своїм робити, собі вийшов, пофрезував.
Так. І тут ще одне, що піщана земля, піщана, піщана, і о, дивіться, дивіться, бачите, о.
І легше можна мотоблоком, супер, да. Земля м'ягенька, тут легенька.
Дивіться, бачите, о. І якраз його мотоблока, то навіть можна не орати поле.
Да.
Мотоблоком прийшов, перебив, особливо воздушний, він там до 30-35 сантиметрів, 30 хватить тут.
Да. Так.
Ти перебив собі і все маєш пушок, бачите, земля пушок.
Так є.
Вона не забивається так, ні нічого, навіть літом підеш картоплю підрити, а воно просто пушок, бо то піщано таке тут було більше скло до торфяного, бо тут є низовина, а так земля тут теж причудова.
Угу. Чудово, легенька, легенька земля.
Прочудова, та.
І дуже добре росте. Ну, в наступному ролику будемо ми шукати татові мотоблок.
Будемо їздити, будемо брати або бензиновий невеличкий, ми хочемо маленький. Ми перед цим хотіли трактора.
6-7 треба, це мінімум треба для себе.
Да. Да.
Такі, як маю до гектара, це 7 кінських сил по-любому треба.
Кінських сил хватить. Бо у нас були вдома 9-кубові.
Так. 9, ну, дизельні.
Да, дві Аврори.
То там хватало його отак.
Дві Аврори, ми працювали ними гектари.
Так.
Пишемо в коментарях, які у вас мотоблоки. І в наступному відео ми будемо з батьком їхати, вибирати, шукати собі мотоблок. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім всього найкращого.